Отже, вітання всім, хто потрапив на мій канал. Мене звати Benjamino Recortii, і я впевнений, що тут ви зможете знайти багато цікавого для вас або нецікавого контенту на різноманітну тематику. Я не буду тут зараз довго розказувати про цей канал, оскільки я думаю, що ми вже потім це все поступово з'ясуємо. Зрозуміло лише одне: відео тут виходитимуть винятково українською мовою. Хочу також одразу перепросити за погану якість звуку, адже в мене, на жаль, поки що немає нормального мікрофона, і я записую звук на вбудований мікрофон мого ноутбука, що знаходиться біля веб-камери. І тому він, крім мого голосу, записує ще купу всього непотрібного. Тому якщо під час відео буде чути якийсь певний шум чи посторонні звуки, що ж, пробачайте, маємо те, що маємо. На своїх екранах ви зараз бачите кадри з першого ролика, що вийде на цьому каналі вже незабаром. Тож чекаємо на вас всіх. До зустрічі!